Усім привіт! З вами команда SharkTrade, і сьогодні ми з вами поговоримо про проект Massa, який розробляється вже з 2017 року, але саму компанію було зареєстровано у 2020 році у Парижі. І давайте трішки поговоримо про історію цього проекту. Отже, те, що важливо, це те, що у 2021 році Massa здійснила вже свій перший продаж токенів під час приватного раунду на суму 5 мільйонів євро. Тобто сума доволі значна, наразі команда не розголошує, коли буде публічний раунд, але вже є певні плани по тому, що команда розроблятиме у 2023 році і які конференції проводитиме, і взагалі які активності вона даватиме для своєї аудиторії. Отже, трішки розкажемо вам про сам проект. Massa є провідним децентралізованим і масштабованим блокчейном. Він заснований на технології так званих автономних смарт-контрактів та паралельних блоків, які здатні обробляти тисячі операцій в секунду з досить маленьким енергоспоживанням. Завдяки ICO та іншим ключовим рішенням, які забезпечують децентралізацію, Massa насправді вийшла першим блокчейном з коефіцієнтом децентралізації nakamoto понад 1000. Наразі немає інших блокчейнів або немає відомих нам блокчейнів, які мали би такий ж коефіцієнт децентралізації. Наразі проект знаходиться на етапі тестування, і там вже задіяно понад 5000 вузлів, тобто нодів. І таким чином Massa стане першим блокчейном, який, по суті, включатиме в себе ці самі автономні smartcontracts та децентралізований веб-хостинг. Спочатку блокчейн Massa був дослідницьким проектом під керівництвом лише трьох друзів, захоплених математикою, які тепер є, власне, співзасновниками, і також кожен з них є або кандидатом, або вже доктором наук в певній технічній галузі науки. Момент, який сильно відрізняє цей блокчейн від інших, це те, що його засновники та вся команда дуже відповідально ставиться до свого проекту та з певним перфекціонізмом підходить до кожного кроку розробки проекту. Отже, з моменту першого дослідження у 2017 році команда значно зросла і тепер налічує вже понад дюжину основних розробників, яких також доповнює служба підтримки та комплаєнс-сервіс. Також доказом високої компетентності та далекоглядності цієї команди стала можливість нагородити проект Massa у 23-му конкурсі інновацій від iLab, власне, премію за інновації. Отже, зараз з вами ми поговоримо про те, що таке автономні smartcontracts та чому це важливо у даному блокчейні.
Отже, ці автономні смарт-контракти – це є ще одна з головних інновацій, які пропонує нам блокчейн Massa. Зазвичай смарт-контракти, які звичні нам, вони не запускаються без зовнішнього звернення до однієї з своїх функцій. А щоб це змінити, автономні смарт-контракти самі викликатимуть ці функції у своїй програмі на основі певних заздалегідь заданих правил чи встановлених таймерів. Отже, сьогодні, щоб це автоматизувати, необхідне використання інфраструктури поза мережею, наприклад, якихось там ботів, які би надсилали запити на ноду і, власне, смикали ці смарт-контракти. Але автономні смарт-контракти здатні цього уникати, відповідно, забираючи ще одне джерело атак і вразливостей, які надходять ззовні. Тобто, фактично, за допомогою цих смарт-контрактів можна буде зробити повністю внутрішнім, можна так сказати, цей блокчейн і уникнути зовнішніх атак чи певних вразливостей. Отже, ці автономні смарт-контракти, вони дають такі ж можливості, як і асинхронні смарт-контракти, і насправді відкриває ще більше можливостей для автоматизації прямо в мережі, тобто, як я вже казав, не виходячи за межі блокчейну. Наводимо вам кілька прикладів функцій, які можуть виконувати дані автономні смарт-контракти. Отже, перш за все, це є функції подій. Наприклад, це може бути функція, скажімо, викликати один смарт-контракт через 5 блоків і виконати в ньому якусь функцію X. Це може бути також певна автоматизація, тобто, якщо виконується якась умова Y у смарт-контракті номер 1, викличе нам функцію Z у смарт-контракті 2, потім в смарт-контракті 3 і так далі. Також ці автоматизовані смарт-контракти можуть пригодитися у лендингових та позикових протоколах, де автоматична ліквідація позицій забезпечення буде проводитися ботом прямо в мережі. Також арбітражні боти в мережі між декількома протоколами DeFi також можуть бути запрограмовані з використанням даних смарт-контрактів. І ще одним прикладом може бути, наприклад, автоматична репродукція NFT, як це робиться вручну у моделі CryptoKitties. Для розкриття певного потенціалу цієї інновації команда також планує створювати, звичайно ж, програми основною командою, тобто ці смарт-контракти писати власноруч, а також і запустити програму грантів для розробників ззовні, щоб, власне, залучити їх до розробки, ділитися ідеями і доповнювати цей блокчейн новим досвідом. Також варто зауважити, що під час конференції Paris Blockchain Week було проведено демонстрацію компанією Massa роботи їхнього блокчейну, і це можна повторити абсолютно в домашніх умовах. Для цього вам потрібно буде три пункти. Це є гаманець Massa як розширення для браузера. Він знаходиться на GitHub Massa Labs, ви можете його безпроблемно знайти. Я думаю, ми також посилання прикріпимо в описі до цього відео.
Другий етап – це є створити гаманець в цьому розширенні або у Firefox, або у Chrome браузері. І третій, останній пункт – це є перейти за посиланням Massa Game of Life. Це все також описано в документації самого проекту. І там, відповідно, після певного процесу завантаження цього демо вам буде доступний деякий функціонал, використавши який ви зможете детальніше ознайомитися з тим, на що зараз здатен цей блокчейн. Також Massa вирішує так звану trilemma блокчейну, яка говорить, що мережі не можуть бути одночасно децентралізованими, безпечними та масштабованими. Massa вирішила кинути виклик, власне, цій trilemma і завдяки смарт-контрактам автономним та архітектурі block-click, про яку ми трішки пізніше теж розкажемо, і також завдяки шардингу транзакцій, Massa збирається вирішити цю проблему, і можна сказати, що їхня команда вже зараз активно цим займається. І хоча в інфраструктурі Web 2 насправді завжди буде певний ризик безпеці, важливо усунути або принаймні зменшити ризик певних збоїв, вразливостей на рівні блокчейну. Massa досягає цього за допомогою наступного. По-перше, це автономні smartcontracts, про які ми вже вам багато розповіли. По-друге, це архітектура Block-Click. Це є абсолютно нова архітектура, яка використовує сегментування транзакцій і дозволяє створювати паралельні блоки з сумісними транзакціями, запобігаючи подвійним витратам, власне, на проведення цих транзакцій. Це є, на думку Massa, ключ для досягнення високої швидкості і безпеки при збереженні улюбленої всіма децентралізації. Також іншим пунктом є consensus Proof of Stake. Massa використовує Proof of Stake через його енергоефективність, додаючи опір, власне, певним атакам, що не було можливо на consensus Proof of Work. І децентралізація наступного рівня – це також те, чим виділяється Massa, оскільки даний коефіцієнт nakamoto, як ми вже вам розповіли, є одним з найбільших, якщо не найбільшим серед інших блокчейнів. Оскільки він є таким великим у даного проекту, то він легко перевершує цей коефіцієнт у конкурентних блокчейнів на PoS, тобто на Proof of Stake. І крім цього, Massa пропонує дуже хорошу доступність для членів своєї спільноти. Користувачі можуть насправді вільно запускати власні ноди і ставати валідаторами лише за залученням певної мінімальної кількості токенів, зовсім невеликої. Це, власне, призводить до ще вищих рівнів децентралізації, оскільки все більше і більше валідаторів з'являється в мережі. І, власне, ну, цей рівень залишається досі недосяжним для багатьох блокчейнів.
Також розповімо вам про події, які заплановані вже у 2023 році командою. Це є перша подія, яка вже, власне, проходить чи пройшла за той час, як ми записуємо це відео. Це було з 1 по 13 січня 2023 року. Один з CEO, тобто директорів команди, був спікером на конференції CFC у Швейцарії. А наступні конференції вже почнуться з лютого. Це буде в першу чергу з 27 по 28 лютого. І тут же виступатиме CSO команди, представлятиме там, власне, блокчейн Massa на конференції Interop Summit у Денвері. І на другий день також цей же CSO до 5 березня буде представляти блокчейн на конференції ETH Denver. А вже у середині березня, з 22 по 23 число, Massa буде спонсором конференції, про яку ми вже згадували, це є Paris Blockchain Week Summit, і Massa там виступатиме золотим спонсором, тобто зробить значний внесок у проведення і організацію цієї конференції. Тепер переходимо до поточних активностей, які ви всі так любите, які ви всі так чекаєте. Наразі в проєкті відбувається Incentivized Testnet, тому ми заохочуємо вас встановити ноду і допомагати проекту у децентралізації. Це все робиться дуже легко насправді, порівняно з встановленням інших нод. З мінімальних вимог до серверу це є чотирьох'ядерний процесор і від 8 ГБ оперативної пам'яті. Але розробники зазначають, що з часом вимога може зрости, тому краще одразу собі готуйте трішки потужніший сервер. І хочемо вам також нагадати, що гайд зі встановлення ноди Massa, а також інших нод від інших проєктів, вже доступний у нашому приватному ком'юніті по нодах, де є покрокові інструкції і пояснення до кожного кроку. І, власне, команда, яка займається цим приватним ком'юніті, завжди готова допомогти, якщо у вас виникатимуть якісь питання чи проблеми під час встановлення цієї ноди. Ми вам з радістю в цьому допоможемо. І також, попри те, що набір в команду амбасадорів вже закрито віднедавна, нам повідомили, що насправді досі є можливість проявляти активність в Діскорді, готувати матеріали, контент про проект, тобто показувати себе як активного учасника ком'юніті. І якщо вас помітять, в перспективі ви можете стати одним з амбасадорів і отримувати за це дуже круті нагороди. І наостанок хочу вам поділитися з вами цікавою інформацією щодо запуску даним проектом квестів на одній з дуже популярних платформ, де кожен бажаючий зможе долучитися і дізнатися більше про проект, пройти завдання, а окрім цього отримати знову ж таки нагороди. На час, коли це відео буде доступне, я думаю, що проект вже або запустить ці активності, або вони будуть вже буквально за кілька днів.
Тож усі посилання ми для вас прикріпимо і вкажемо вам, куди переходити, щоб взяти там участь. Нагадуємо також, що аудіоподкаст про програму амбасадорів доступний за посиланням, яке буде в описі. Там розказують більше про те, що роблять амбасадори даного проекту, які в них обов'язки, які в них нагороди, яке в них взагалі життя, тобто захочемо також його послухати. І запрошуємо приєднатися до україномовної спільноти в Telegram. Також посилання на неї ми залишимо. Зараз, до речі, дуже хороша ідея є долучатися до таких спільнот, тому що насправді як таких активних учасників там наразі не так багато, ви можете стати одним з них і в межах такої тісної команди зі всіма перезнайомитися і долучитися до розробки і поширення інформації про один з блокчейнів, а в даному випадку до блокчейну Massa. Усім дякую за те, що були сьогодні з нами, що послухали про цей проект. Ще раз заохочуємо долучатися до усіх активностей від цього проекту, тому що насправді, на нашу думку, цей проект є дуже класним і в нього є багато перспектив. Тож тримайте руку на пульсі, і ми вам в цьому допомагатимемо. А з вами, як завжди, була команда Shark Trade, і побачимось.